Дві схожі між собою громади переймали досвід один одного. 27 вересня Миргород відвідала делегація з міста Яготин, що на Київщині. Серед гостей були міський голова Яготина Наталія Дзюба, директор центральної міської лікарні, очільник навчального закладу та начальник виробничого управління водопровідно-каналізаційного господарства. Представникам Яготина було цікаво дізнатися про досвід Миргородської громади у сфері охорони здоров'я, освіти і ЖКГ. Під час офіційної зустрічі між двома громадами було підписано договір про співробітництво. Наталія Дзюба зазначила, що приємно співпрацювати з такими громадами, як Миргородська, адже тут є чому навчитися.
Миргородська міська територіальна громада завжди для мене взірець найкращих напрацювань, найкращого досвіду і, звичайно, найталановитіших і найкращих людей. І я, звичайно, дякую за ту можливість, яку надав Сергій Павлович для нашої спільної співпраці, яка буде в ім'я наших громад і в ім'я майбутнього нашої держави.
Миргородський міський голова Сергій Соломаха розповів гостям про громаду та основні напрямки її розвитку, а також запропонував поспілкуватися з колегами та поставити їм профільні питання. Представники делегації з Яготина натомість розповіли про свою діяльність і напрацювання.
Проблема в нас одна сьогодні для всіх. Це проблема завершення війни, нашої перемоги, мобілізації і, звичайно, економічного розвитку наших громад. Того, що без роботи в тилу не буде економіки, без роботи в тилу не буде майбутнього. Без нашої спільної роботи, виховання, забезпечення медичного не буде майбутнього нашої держави і в кожній громаді.
Після загального спілкування учасники окремо говорили про різні напрямки. Між заступниками міського голови, начальниками управлінь і відділів та комунальних підприємств тривало жваве обговорення питань, які хвилюють. Голова Миргородської громади Сергій Соломаха переконаний, що такі зустрічі є цікавими та корисними для обох сторін.
Сьогодні ми приймаємо дружню громаду Яготинську, це у складі голови громади Наталії Миколаївни і трьох депутатів. Підписали договір про співробітництво. Знову ж таки, ми вже з кількома громадами підписали такі договори, що це на перспективу, вони дадуть можливість приймати участь в різних проєктах. Дуже цікаво було обмінятися досвідом в тих чи інших напрямках. Наші спеціалісти, відповідно, розказали про свої напрацювання, ну а і послухали наших гостей. Думаю, що це буде корисно для обох громад.
Щоб дізнатися про життєдіяльність Миргородської громади не тільки на словах, гості побували на екскурсії містом та об'єктами інфраструктури. Представники Яготинської громади були здивовані масштабом Миргородської школи мистецтв, яка готує талановиту молодь. Окрім цього, делегація з Яготина побачила укриття в ліцеї імені Тараса Шевченка, яке було відремонтоване у співпраці з проєктом «Дісайт Відбудова». Також партнерам показали новостворене реабілітаційне відділення на базі лікарні інтенсивного лікування та одну з амбулаторій сімейної медицини.
Для обміну досвідом у сфері водопостачання та водовідведення гостям показали водонапірну насосну станцію номер 2, диспетчерську підприємства «Тепловодсервіс», а також реконструйовану каналізаційну насосну станцію. Загалом Миргородська та Яготинська громади визначили низку спільних проблем та обговорили можливості для їхнього вирішення.